Приємний сюрприз під Різдвяну ялинку. Конституційний суд визнав правомірним рішення про перейменування Української православної церкви, яке було прийнято Верховною Радою ще дві тисячі вісімнадцятого року. Тепер церква має внести зміни до свого статуту у питанні назви та буде перейменована на Російську православну церкву в Україні. Адже її центр знаходиться в державі-агресорці. Детальніше про це рішення у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Українська православна церква чи все ж Російська православна церква в Україні? Ще до початку війни з Росією у дві тисячі чотирнадцятому році У П Ц М П не приховувала своєї приналежності до Москви. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий робила вигляд, що вони незалежні від Росії, а в травні цього року навіть провели синод та, за їх словами, повністю порвали всі зв'язки з Москвою. Хоча оновлений статут так і не показали. Тепер Конституційний суд поставив крапку. Якщо релігійний центр цієї церкви знаходиться в Москві, то відповідно вона не може називатись українською.
Держава нічого не нав'язує, вона вимагає від релігійної організації вказати правдиву назву. Правдиву назву для того, щоб не вводити в оману вірян і все загальне суспільство.
Верховна Рада прийняла закон про перейменування ще дві тисячі вісімнадцятого, але в дію він так і не вступив, адже сорок дев'ять депутатів від опозиційного блоку звернулись до Конституційного суду, мовляв, цей закон неправомірний. Паралельно сумнозвісний окружний адміністративний суд столиці заборонив будь-які реєстраційні дії щодо У П Ц М П. Після фінального рішення Конституційного суду нарешті держава зможе взятись за перевірку цієї структури.
Немає жодних перепон для того, щоб цей закон був не мертвий, а живий, щоб норми його а, були дійовими, а для того, щоб вони були дійовими, то для цього є посадові особи, які несуть за це відповідальність.
Наступний крок – заборона. Народна депутатка Оксана Савчук ще в березні зареєструвала відповідний законопроєкт. Він передбачає націоналізацію всієї церковної власності Російської православної церкви та пов'язаних з нею релігійних організацій в Україні.
Якщо ми будемо постійно казати, що це не на часі, давайте почекаємо після війни, то ми велику частину такої складової, як вплив на людей через церкву, які просто є зазомбовані дуже часто, яких навіть бомблять російські ракети, а вони далі співають за здоров'я Кирила, наприклад, як у місті Запоріжжя, ми тоді зможемо це викорінити.
Зараз цей законопроєкт розглядає профільний комітет парламенту з питань гуманітарної та інформаційної політики, після чого буде винесений у сесійну залу на голосування депутатам. Сергій Салій, Владислав Бернацький, Київське бюро телеканалу Д один.